Друзі, доброго дня! Місце знаходження це є Бірки. Локацію я додам до цього відео. Значить, дивіться, на цій земельній ділянці, ось я зараз знімаю, ось тут, буде побудовано 5 котеджів по аналогії з ось цими, що ви бачите ось там, і цими, що ви бачите ось тут, але з покращеним плануванням. З котеджі будуть побудовані з цегли. Ось як воно по сусідству, яка локація. Тихеньке, спокійненьке місце. Надсилаю рендери, надсилаю планування, надсилаю повну інформацію. Продається з моментом розтермінування. Ви спочатку купляєте земельну ділянку, оплачуєте 30 тисяч. Домовляємось про період розтермінування в межах, ну, одним словом, цей момент індивідуальний. Ось, і ви бачите об'єм робіт, тоді здійснюєте наступні платежі. От дивіться, що вже збудовано. Тобто я за вашим запитом надішлю відеоогляд ось того котеджу, де зараз направлена камера, щоб зорієнтуватись в загальному, як побудовано, але це вже буде, люди вже почали собі робити ремонт. Ще раз локацію. Ось дорога. Дуже класне тихеньке місце. Дуже зручні умови оплати і адекватна ціна. Ось тут котеджі, які зараз нами добудовуються і які вже продані. Люди купили на етапі земельної ділянки.
Тобто момент того, що воно буде збудовано і воно будується, ще й гарантується тим, що ви можете побачити, можете поспілкуватись з тими людьми, які купили, отримати відгуки безпосередньо. Плюс ми дуже багато будуємо і зацікавлені в тому, тут покажу вам дорогу, доїзд, і зацікавлені в тому, щоб це просувалось і все було класно для всіх на взаємовигідних умовах. Ось так збудовані наші об'єкти. І ось тут буде наступна черга. Телефонуйте, з радістю завезу на місце. З радістю покажу вам локацію. Гарного дня вам. До побачення.